До Дня Збройних сил України у Харкові організували спортивне свято для тих, хто щодня захищає наше місто. Військові бригади зійшлися у волейбольному турнірі. Це не лише про спорт, а й про підтримку бойового та командного духу.
Сьогодні за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова ми проводимо до Дня Збройних сил України турнір з волейболу серед військовослужбовців. Це представники бригад, які боронять Харків, Харківську область. На жаль, в мерах безпеки не всі, хто хотіли прийняти участь, змогли це зробити. Ми зробили мінімальну кількість команд. Ну, наступний раз будемо робити вже більш масштабний турнір, тому що бажаючих було дуже, дуже багато.
У турнірі взяли участь 6 команд: команда окремої штурмової бригади, команди Національної гвардії України «Спартан-1» та «Спартан-2», команда зенітно-ракетної бригади, команда патрульної поліції та команда зенітно-кулеметного батальйону.
Я вважаю, що це дуже добре, що департамент молоді та спорту підтримує військовослужбовців у такий складний час та дає змогу їм набиратися сил, здоров'я і чувствується підтримка від такої організації, скажімо так, для військовослужбовців. Спорт допомагає підтримувати бойовий дух, тим паче в такі важкі часи. Це определенний час, який відключає мозг від мислей о тем, чим нам приходиться займатися, скажімо так.
Серед учасників турніру і професійні спортсмени, які поставили на паузу свою спортивну кар'єру та долучилися до лав Збройних сил України. Зокрема, харківський велогонщик Андрій Винокуров, заслужений майстер спорту з велоспорту на треку. Він триразовий переможець Кубка світу, дворазовий призер чемпіонату Європи, учасник Олімпійських ігор, багаторазовий переможець та призер етапів Кубка світу, міжнародних рейтингових змагань, неодноразовий чемпіон та рекордсмен України.
Дуже задоволений, але до повномасштабного вторгнення я займався спортом, тому для мене це ну, трохи забутий час, тому згадується. Вважаю, це морально-психологічна розгрузка для хлопців. Може бути якийсь час побути разом в нормальній обстановці.
Це велике розвантаження для хлопців, які постійно несуть чергування, постійно у них бойова готовність, боронять небо Харківщини. І це для них дуже сприяє для їх розвитку, як духовного, так і фізичного розвитку. І ми дуже раді, що нас запросило командування 302-ї бригади для участі в цих змаганнях. Завжди фізкультура, спорт сприяє розвитку військовослужбовців, і це основне із наших завдань – це підтримання бойової готовності, підтримання фізичної форми. Ну і це тільки укріпляє дух хлопців, розвантажує їх і гартує нас усіх військових.
Золото в турнірі здобула команда окремого зенітно-кулеметного батальйону. Срібло отримала команда «Спартан-1» Нацгвардії України, бронзу – команда патрульної поліції. Анна Зелінська, Олег Синицький, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Харків новини.